Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Знаєте, поки я не знала Бога, я теж купувала, от мав прийти якийсь рік, да, там рік дракона, рік там мавпи, постійно купувала якісь там іграшки, якісь там талісманчики, да, я думала, що це буде оберігати мій дім. І ми на порозі 2026 року, і це рік вогняної коняки, да? І люди, вони сфокусовані, як я була сфокусована на цьому, поки не знала Господа. Хоча я вірила, що Бог є, але я його не знала. І тому, що я не була сфокусована на Ісусі Христі, бо мені ніхто про це не говорив, ніхто не говорив. І за те, що мені ніхто про це не говорив, хоча у нас повно було священників, да? Но мені ніхто нічого не говорив. І за цього розрушилося все моє життя, розрушилася моя родина, все розрушилося, що я будувала. Тому що, якщо нема Бога в моєму житті, в житті людей, воно все розрушається. Я була сфокусована на всьому, чому угодно. І тому робила гріхи, і тому не було ніякого розуміння. Але коли я пізнала Бога, знаєте, як ото піліна з очей снялася, і я потім почала розуміти, що треба фокусовуватися на Слові Божому для того, щоб прийшла мудрість, прийшов розум. І зрозуміла, чому йде війна. Тому що от якихось 150 років тому назад люди, от Біблію, чому треба вивчати Біблію? Тому що там вся істинна історія від початку створення землі, від створення людини, звідки взялася людина. Вся історія, вона описана в Біблії. І за що Бог карав людей, народи карав? За гріхи, за те, що не приймали Божих людей, які несли істину, пророків гнали.
І так же само, от, як Ісус сказав, що я бачив, як сатана, він упав на землю, коли була битва. І він тут на землі, він дух. І з ним куча-куча всяких бісів, чортів, які роблять тут, от господствують, війна, деньги, люди помішані на деньгах. І за цим іде смерть. Оці всі духи, вони господствують тут на землі. І за того, що ми не знаємо Слова Божого, бо все стоїть Словом Божим, все створено Богом, і закони поставлені Богом. І нам потрібно знати ці закони, нам потрібно їх соблюдати. Ну, як ми можемо їх соблюдати, якщо ми не знаємо їх, не знаємо, як їх соблюдати? Нам їх треба вивчати. Всі закони нам треба вивчати. І Слово Божє потрібно кожній людині вивчати, для того, щоб в її житті не було оцеї розрухи, оцеї війни іменно внутрі. Тому що все починається з нашого серця. Все приходить через розум і сідає тут, в серці. І потім вся ворожнеча, вся війна виходить із серця. І знаєте, все зависить від того, кого ми приймаємо в своє серце. Якщо ми приймаємо Господа, то ми маємо ставати Його учениками, щоб вивчати Слово Боже і проповідувати істину, настоящу правду, щоб ви знали правду. А сатана, якщо ми запускаємо сатану, сатана приходить, він господствує в вашому житті, і він приходить, щоб убити, розрушити, обікрасти, просто все розрушити. І дуже багато людей, які служили сатані, вони осталися без нічого, абсолютно, тільки в тапочках і в халаті. Все розрушено. Тому що люди піддержують цих людей, які роблять цю війну. Вот і все. А ми допускаємо це. І тому Господь, Він хоче, щоб кожен з вас покаявся, щоб ви всі стали учениками Ісуса Христа. Давайте разом вивчати Слово Божє, приєднуйтеся, я з радістю вам допоможу. Тому що вивчати Слово Божє – це круто.
І я вас запрошую в настоящу істинну церкву, тут, де живе Господь. А Він живий, Він живіший всіх живих. Хочете бути щасливі, вивчайте Слово Боже. Я вас всіх запрошую. Всім вам миру Божого, всіх вас благословляю.